Гаряча вода. Китайці знають її цінність. Кожний ранок для жителя Китаю починається зі склянки гарячої води. Знаючи, що у цій країні люди виглядають молодше свого віку та зустрічають старість з добрим здоров'ям, розберемося, чи варто брати їхні звички та чи мають вони медичні підтвердження. У Піднебесній чисту воду за температури тридцять сім-сорок градусів п'ють навіть у спеку. Тому улітку не тільки в офісах, а й громадських місцях стоять бойлери. В цьому є прірва між європейською та китайською культурою. Європейці перевагу влітку надають кулерам, охолоджувачам води. Таким чином, до стресованої психіки європейця додається стрес у тілі із-за різкого перепаду температур. Далі розберемося, чому тепла вода – вдале рішення для літнього та зимового періодів. Прогрівання системи. Тіло як автомобіль. Кров, м'язи, кістки складаються із води в більшій чи меншій мірі. Вода є транспортним засобом, щоб доставляти кисень і інші речовини, а також виводити відпрацьовані речовини. У Китаї значення має і температура спожитої води. Китайці вірять, що із-за переохолодження організм вразливий до багатьох хвороб, оскільки організму важко виводити слиз та мокротиння. Тому у піднебесній країні популярні процедури на зігрівання, наприклад, вогнем чи питтям теплої води. Користь від гарячої води. Перше. Влітку менше стресу для організму. Для тіла важливий стабільний температурний режим. Коли він порушується, запускаються механізми, щоб його стабілізувати. Це забирає надмірну енергію. Для людини краща вода сорок градусів по Цельсію. Вона ближча до природної температури тіла. Друге. Покращення респіраторної системи. Під дією тепла швидше виводяться мокроти, слиз, а з ними бактерії та мікроби. Виконується функція розчинника, щоб мікроорганізми не встигали закріпитися та розмножуватися на стінках дихальних шляхів.
Третє. Виведення токсинів. Відпрацьовані білки мають виводитися з організму, і вода виконує цю функцію. Четверте. Схуднення. Пиття гарячої води пришвидшує метаболізм, перетворення їжі в енергію. П'яте. Полегшення перевтоми та стресу. Вода має зігрівальний вплив, що добре для розширення судин. Через кров по судинах розноситься кисень до мозку та інших органів. Оскільки реакція мозку найшвидша, то він швидше приходить у норму. Шосте. Омолодження організму. Люди зі звичкою пити гарячу воду протягом дня мають кращий стан шкіри та здоров'я загалом, здаються на п'ять-десять років молодшими. Якісна вода, нагріта до сорока градусів Цельсія, здатна оновлювати організм. Головне – пити її помірно, по сто п'ятдесят — двісті мілілітрів невеликими ковтками. Також старайтеся випивати свою добову норму до дев'ятнадцятої години. На ранок не буде набряків та навантаження на нирки.